Виконуємо номер п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Піднесіть до степеня і шість завдань. Приступаємо до виконання. Щоб піднести дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник і знаменник. Перший результат записати в чисельник, а другий в знаменник. І зразу будемо використовувати властивості степеня, щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен з множників. Тому підносимо чисельник до куба і знаменник до куба. А тепер використаємо властивості степеня. Піднесемо чотири до куба і m до куба. чотири в кубі – це чотири на чотири – шістнадцять, і шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Маємо в чисельнику p в кубі, в знаменнику шістдесят чотири, m у кубі. Підносимо до четвертого степеня чисельник і знаменник. А тепер властивості степеня три підносимо до четвертого степеня, і це в квадраті до четвертого степеня. І використаємо ще одну формулу, щоб піднести степінь до степеня, показники степенів перемножають. три в четвертому степені – це три на три – дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. І це два помножити на чотири буде вісім. М у четвертому переписали. Підносимо від'ємне число до парного показника. Результат буде число додатнє. І тепер підносимо до квадрата чисельник і знаменник. І використовуємо властивості степеня, підносимо до квадрата три, m у квадраті і n. сім на сім буде сорок дев'ять. І в чисельнику підносимо три в квадраті – це дев'ять, m в квадраті і ще раз в квадраті в четвертому степені, n у квадраті переписали і сорок дев'ять також. Далі підносимо до непарного показника від'ємне число, тому результат буде від'ємний. І підносимо спочатку чисельник двічку, а потім знаменник.
І тепер використовуємо властивості степеня, це буде два у кубі, m у квадраті і у кубі. В знаменнику три у кубі і х у кубі і у кубі. два у кубі це буде вісім, m, два на три у шостому степені. І три у кубі дев'ять на три – двадцять сім, х три помножити на три у дев'ятому степені. П'яте завдання. Підносимо до п'ятого степеня чисельник і знаменник. І тепер використовуємо властивості степеня, підносимо кожен з множників два у п'ятому степені, а у кубі і в п'ятому, і b у п'ятому. У знаменнику х показники степенів перемножаємо у тридцять п'ятому степені. В чисельнику два у п'ятому, два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять і шістнадцять на два – це тридцять два. Показники степенів перемножаємо п'ятнадцятому і в знаменнику х у тридцять п'ятому степені. І завдання шосте. Показник степеня десять, число парне, тому результат буде число додатнє. І підносимо тепер чисельник і знаменник. І тепер кожен з множників. Маємо це, показники степенів перемножаємо у двадцятому, на х тридцятому і на p у десятому. Номер п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.